Давайте наступне будемо відкривати. Ця така полегше. Так само з Києва до мене приїхала посилочка. Парам-пам-пам. А, це карти метафоричні. Я замовляла Тетяни Лемешко. Вона дуже багато їх розробляє. Яка гарна. Календар. Дуже, дуже, дуже рідко, до речі, можна побачити календарики. Колись, пам'ятаю, було дуже модно ці календарики всюди, всі роздавали, усіх були. Так, я замовила метафоричні асоціативні карти «Сила прощення» до своєї гри Саторі. Щось мені так відчуло, що мені захотілося її замовити. А, тут так відкривається. Ось так. Зараз достану. І тут така ось колода. Тут з різними посланнями з цієї сторони написано. І з іншої також. Така хороша якість вообще метафоричних карт, тому буду використовувати разом в поєднанні з грою Саторі, коли буду проводити. Ось так. Дякую Тетяні Лемешко за те, що вона творить, створює дуже багато метафоричних карт, так само трансформаційних різних ігор. Ну, ця людина просто натхнення, яка це все реалізує в різні інструменти, які можна використовувати.